Капрал. Таким псевдо нарекли його побратими в день призначення на посаду командира відділення.
У Полтаві попрощалися із молодшим сержантом Андрієм Масленніковим. тридцятишестирічний військовий проживав у Полтаві, навчався у тринадцятій школі. Однокласник Андрія Ігор говорить, навчалися разом із першого класу.
Теж не знайти, але дуже складно. Дуже класний, веселий хлопець був. Е, Після школи не так часто спілкувалися, якось зустрічалися, бувало. Було багато смішних моментів в школі з ним, коли ми грали в школі в футбол. А він був е, такий малого зросту, майже найменший серед нас в класі. Він завжди стояв на воротах. І дуже класно стояв.
Свій шлях захисника Андрій почав на посаді кулеметника стрілецької роти. Коли бійця призначили на посаду командира відділення, побратими влаштували свято.
Знали, що з таким командиром вони здолають будь-які труднощі.
Призвалися одним днем, потрапили в одну роту, в один взвод, в одне відділення. Це була така людина, вона ніколи не відказувала, на неї завжди можна було розраховувати. Ну, це був дійсно воїн по життю.
Андрій Масленніков брав участь у боях поблизу Соледару та стримав ворога поблизу Авдіївки та Мар'їнки.
Він був дуже гарною людиною. З перших днів разом із братом він приєднався до Сил оборони захищати Україну. Осінню минулого року він був поранений, він відновлювався, довго лікувався. І оце нещодавно він повернувся на фронт.
Загинув Андрій Масленніков четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Це сталося у селі Новомихайлівка Донецької області.